Ну і про Кулебу, друзі, дуже цікава інформація. Він дав інтерв'ю італійському виданню Corriere della Sera і сказав, що втікав вночі з України. Ну, принаймні так починається стаття, а він говорить для журналістів італійських про те, що нібито втік з України незадовго до набрання чинності указу, що забороняє колишнім дипломатам виїжджати за кордон. Але в прес-службі Дмитра Кулеби пояснили, що це не так, це неправдива інформація, взагалі ми не так все трактуємо. Ну, я вам зараз зацитую те, що пишуть у ЗМІ і як це пояснює прес-служба Кулеби, тому що про цей скандал пишуть уже практично всі світові засоби масової інформації без перебільшення. Видання Corriere della Sera стверджувало, що Кулеба виїхав до Польщі з Києва на власному авто і нібито колишній очільник ем зе ес України зробив це, дізнавшись про указ, яким фактично забороняється виїжджати колишнім дипломатам з України. Указ підписаний президентом України третього вересня. Перепрошую, рішення уряду, не президента України. Це постанова уряду. До того ж, італійське медіа цитує нібито слова Кулеби, що він ніколи не думав, що йому доведеться втікати зі своєї країни як злодію серед ночі. У прес-службі Кулеби заявили, що інформація в медіа подана некоректно. Там підтвердили, що третього вересня уряд України ухвалив постанову, яка забороняє виїзд колишнім дипломатам із рангом надзвичайного і повноважного посла, але наголосили, що екс-міністр виїхав у відрядження до її оприлюднення. Тобто було це до. Тобто Кулеба точно не в Україні. Де ж Кулеба, ви запитаєте ви? Так от, також виданню представники екс-міністра пояснили, що він поїхав через Польщу на міжнародну конференцію World Knowledge Forum двадцять п'ять в Сеулі. Кулеба там візьме участь у панельній дискусії на тему переозброєння Європи та збирається виступити на тему уроки війни в Україні. Сам Кулеба говорить про те, що для нього це заробіток. Він так заробляє гроші, читаючи лекції. Ну так, такий вид заробітку є, за це платять гроші. І каже, без цього я просто не виживу. Потім Кулеба, кажуть у прес-службі уже колишнього очільника ем зе ес України, планує знову відвідати Польщу для участі в іншій конференції. В його прес-службі поінформували, що двадцятого вересня колишній міністр закордонних справ України має повернутися до України і в цю ж дату виступить на публічному заході «Кураж» в Києві. Ну, така, друзі, інформація. Можливо, дійсно Кулеба свідомо виїхав до цієї постанови, щоб він міг перетнути кордон. Нічого в цьому я такого крамольного не бачу, направду так і є. Єдине, що будемо дивитися, чи повернеться Кулеба до України двадцятого вересня, тому що подібні випадки у нас вже були. Ну, як казав другий президент України, це ж вже було. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!